Слава нації! Коротеньке відео про мікрорельєф на посадкових місцях алюмінієвих трубок. Значить, була у нас отака алюмінієва трубка, так, у неї заводські виштамповки. Потім вона була покручена, покручена. І потім далі була ось ця трубка, яка у нас благополучно вже паливна, так? Теж із заводською виштамповкою, яка у нас зайшла благополучно в шланг 25-й, відчувається цей рельєф. Рельєф створений припоєм ПОЦ, ПОЦ радянський, і пальник. Сучасний пальник газовий, 3600 за Фаренгейтом. Єдине, що вони замерзають, їх треба витримувати в гарячій воді, перш ніж користуватися. Бояться холоду, на холоді не працюють. Дякую Святому Отцю за подарунок. Значить, одягати шланги просто на рівні трубки мене не вдовольняло. І я спробував напаювати отакий вороточок. Так, розвальцовувати, розширювати теж мені не сподобалося. Бо коли ти розширюєш, потім починаєш одягати шланг, воно ріже шланг із середини. Хіба що він ідеально там підібраний за розміром. Ну, коротше, мені не сподобалося. Значить, напаяв отакі спіднички за рельєфом цілком співпідставні з висотою оригінального рельєфу. Так. І молотком воно не оббивається, гарно лудиться і потім нарощується висота. Так, лудимо щіткою, пальничком і, відповідно, ПОЦ. Зовсім там небагато треба, ширина 5 мм залудили і погнали нарощувати рельєф. Потім зачисним колом там стерли все зайве. І от відчуваю, як стає шланг. Сюди я два хомути поставлю. І от тут гарний такий відчувається рельєф, так, посадковий, фактично по всьому контуру. І молотком я не зміг оббити цей припой, так, тобто міцність там цілком достатньо. Вірю, що все добре працюватиме. Ось. І, відповідно, коли я відрізав, тут були отакі деформовані трубки, я їх вивів розширювачем трубок, що нещодавно придбав, теж абсолютно гідно себе показує, тобто було таке, стало таке. Все, майте на увазі, користуйтеся. Слава нації! Перемагаймо разом!